Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, і я хочу сьогодні вам презентувати свій оновлений курс про вітаміни. В мене вже є в продажу курс про вітаміни, який, я думаю, багато з вас вже дивились, і сьогодні я хочу до вашої уваги презентувати нову його версію, оновлену, покращену і набагато більш інформативну, тому що коли я хотіла його перезняти, ну, думала, трошки оновлю, зроблю кращі презентації, більш гарне відео, якісніший звук і так далі. Але в процесі в мене настільки поглибилась інформація, тому що все одно до кожного вітаміну, до кожного випуску щось читаєш, щось готуєшся. Ну і за рік, поки курс був в продажі, вже з'явилися нові знання, новий досвід, клінічні якісь міркування, і курс вийшов майже в два рази більше. Я додала до нього ще додаткові серії, і зараз я вам це все детальніше розкажу. Інформація в курсі представлена з ознайомчою метою, не рекомендується в цілях самолікування, але рекомендується в цілях профілактики захворювань і підтримки гарного стану здоров'я. В курсі ми будемо розглядати в першу чергу, що взагалі таке вітаміни, навіщо вони нам. Тому що вітаміни – це біологічно активні хімічні речовини, які не синтезуються частково організмом, лише декілька вітамінів синтезуються, більшість не синтезується, вони повинні постійно надходити в організм, і вони необхідні для нормального перебігу біохімічних реакцій в організмі. Без достатнього надходження вітамінів, мікроелементів, мінералів, поживних речовин, жирних кислот організм не може ефективно функціонувати. І, на жаль, зараз, згідно наукових досліджень, біля сімдесят відсотків людей на всій земній кулі знаходяться в тому чи іншому дефіциті вітамінів і мають пов'язані з цим наслідки для здоров'я, тому, в принципі, без обізнаності в цій темі зараз, ну, важко підтримувати свій організм в гарному функціональному стані. Вітаміни, мінерали, мікроелементи, нутрицевтики грамотні, підібрані правильно, вони можуть стати такою великою допомогою нам і підтримкою для того, щоб ми були здоровіші, щасливіші і а, якісніше, довше жили. А що я хочу одразу наголосити, що достатній рівень вітамінів, він ніяк не відчувається. Ви просто нормально себе почуваєте, у вас нічого не болить, не свербить, немає проблем, немає діагнозів, немає якихось скарг. Ви не відчуваєте це як здоров'я, ми його ніяк не відчуваємо, нам просто добре. Так само і достатній рівень вітамінів ми ніяк особливо не відчуваємо. Ми відчуваємо дефіцит вітамінів, коли через дефіцит вже є якісь прояви, симптоми чи навіть діагнози і хронічні хвороби. Основні функції вітамінів – це каталізація біохімічних реакцій, тобто запуск біохімічних реакцій нашого метаболізму, і це важливо для абсолютно всіх органів, систем, клітин. Вони всі залежні від вітамінного статусу і від достатнього надходження вітамінів. Нервова система не може функціонувати без вітамінів, гормональна, Настрій, працездатність, обмін речовин, імунітет не може без вітамінів нормально функціонувати, синтез колагену, підтримка стану судин, мозку, нервової системи, синтез гормонів, синтез адреналіну, серотоніну, ендорфіну, все те, що нам забезпечує активність, настрій, радість життя, це все також потребує вітамінів. Творення нових клітин, оновлення організму, відновлення, утворення енергії – це все зав'язано на вітамінах, і ми це будемо все детально розглядати. Які стани часто супроводжуються дефіцитом вітамінів, для кого цей курс буде особливо корисний? Це дітки з недоношеністю і затримки розвитку дітей, тобто мамам, які народили діток недоношених, вагітним, тим, хто годує грудьми, тому що все одно в кожної мами виникають питання, а що мені пити, щоб дитинка була здорова, що може дитинці давати. А стан після операцій, хіміотерапії, якихось серйозних діагнозів і лікувань. Похилий вік, тому що знижується функція шлунково-кишкового тракту, погіршується засвоєння, бідніший раціон, як правило, в похилих людей, багато вже продуктів не можна, не хочеться і так далі. А ті, хто інтенсивно займається спортом або просто веде дуже активний спосіб життя. А ті, хто мають обмеження в їжі, вегетаріанство, які не їдять великі там групи продуктів і мають такий обмежений одноманітний раціон. Люди з дисфункцією шлунково-кишкового тракту, зрозуміло, тому що це все не засвоїться. І люди, які вживають алкоголь, наркотики і палять, тому що це йде постійне токсичне навантаження, яке витрачає наші вітаміни і мікроелементи. Тобто в тому, що вітаміни стратегічно необхідні для здоров'я, в нас немає жодних сумнівів, і стосовно вітамінів, в принципі, зараз вже майже ні в кого не виникає питання, приймати їх чи ні. Але коли доходить справа до того, щоб їх приймати, то дуже багато якихось складнощів. До кого піти, щоб розписали вітаміни? Це має бути лікар, це має бути нутриціолог, чи самостійно собі щось вибрати, придбати, чи попити те, що подружка пила. Як їх безпечно приймати? Приймати комплекси чи окремо кожен вітамін? Приймати постійно чи курсами? Як зрозуміти, яких вітамінів не вистачає, які саме приймати, які брати дозування? Ми відповімо на всі ці питання в курсі. Чи можна всі вітаміни отримувати з їжі, чи не можна? Чи є різниця між засвоєнням вітамінів з їжі і з препаратів? Як покращити це засвоєння? А коли які вітаміни приймати? З їжею чи без їжі? Курсами чи постійно? Як зрозуміти, які вітаміни приймати, як їх обрати, де краще купити, на iHerb, в аптеці? А які брати дозування? Чи є вітаміни для жінок, чоловіків, волосся, нігтів і так далі? Чи не шкідливо приймати одразу багато вітамінів БАДів і як їх між собою поєднувати? Чому вітаміни не проходять клінічні випробування? Як ліки, дуже-дуже багато питань. Чи вони працюють, а якщо вони не працюють?
Це все ми будемо розглядати, і е, я вам дам відповіді на ці питання. Ми розглянемо основні групи вітамінів. Кожному вітаміну буде присвячено окремий урок. Це буде водорозчинні вітаміни, вітамін С і всі вітаміни групи В, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять і Б дванадцять. По кожному вітаміну є окрема, якби резюме окреме, і ще є загальний урок про вітаміни групи Б, про фолатний цикл і метилювання. Це дуже надзвичайно важлива, тонка і не розповсюджена інформація. Є окремий урок по кожному жиророзчинному вітаміну А, Е, Д, К. Складається з курс, здається, тринадцяти уроків, ні, навіть більше, майже двадцять, майже двадцять уроків. Майже двадцять уроків складається курс, в попередній версії було, здається, сім чи вісім. Перший урок – це вступ, база про вітаміни, що це, навіщо, які їх функції, яке їх значення, в кого може бути дефіцит. Другий урок ми детально спробуємо розібратись, то приймати все ж таки вітаміни, чи все отримувати з їжі, чи не приймати, як бути, як зрозуміти, чи вони вам потрібні, чи не потрібні. Розберемось окремо по кожному водорозчинному вітаміну і по кожному жиророзчинному вітаміну. По кожному вітаміну буде функції, значення, де він приймає участь, симптоми дефіциту, симптоми передозування, найактивніші доступні форми, якщо ви приймаєте, купуєте препарат, яка має бути форма. Там аскорбінова кислота чи ліпосомальний вітамін С, фолієва кислота, метилфолат чи і так далі. Тобто є різні форми для кожного вітаміну, як обрати найдоступнішу. І буде дозування для дорослих, для вагітних, для годуючих на всі випадки життя. Також я скажу, які бренди вітамінів я рекомендую, які не рекомендую і чому. А будуть де окремий урок про фолатний цикл і метилювання, це дуже важливо, як стосовно підготовки для вагітності, профілактики серцево-судинних, онкологічних захворювань. Взагалі це, ця інформація дуже-дуже важлива, глибока і дуже цікава. Буде окремий урок про базові вітаміни, нутрієнти, те, що можна, в принципі, і потрібно приймати кожному, без там консультації лікаря, без аналізів, тобто, щоб ви склали собі якусь базову корзину. Буде окремий урок з відповідями на найпопулярніші вітамінні питання. Буде також окремі п'ять уроків додаткових, які, в принципі, напряму не стосуються вітамінів, але все одно вони вспливають, коли мова йде про вітаміни. Це урок про колаген, два уроки про омегу для дорослих, загальний урок про омегу і окремо про омегу для дітей, вагітних і годуючих, тому що там це також дуже важливо. Я окремо винесла а, таку тематики омеги для плода, для маленьких дітей, тому щоб ті, кому не цікаво, подивились тільки дорослий урок, а мами і ті, хто цікавиться цим, хто працює з дітьми, має дітей, могли подивитись про е, омега для дітей і для дитячого розвитку. І окремі два уроки про антиоксиданти. Це не вітаміни, але це дуже-дуже важлива тема, надзвичайно важлива в контексті здоров'я, тому що всі ми чуємо оксидативний стрес, вільні радикали і так далі, але не всі, по-перше, знають, що це, по-друге, цьому мало дуже уваги приділяється. Насправді, я коли почала вивчати цю тему, заглиблюватися, аналізувати і своїх пацієнтів, і якби певні моменти, я зрозуміла, що ми дуже шалено обходимо увагою тему антиоксидантного захисту, оксидативного стресу, і я вирішила окремі два уроки дуже ґрунтовні зробити на цю тематику. Тому ці додаткові невітамінні теми будуть розглянуті, це цілі п'ять уроків, які надзвичайно важливі, тому що не вітамінами єдиними, нам ще треба омега, колаген деяким треба і антиоксиданти, треба просто всім про це знати. Ось такі от будуть теми. А це буде в форматі відеоуроків з презентацією, тобто десь такий, ну, формат такий, як зараз от ви дивитесь це відео по кожному вітаміну, і будуть ще методички з підборками кожного вітаміну, які я раджу виробники і саме препарати, для того, щоб ви взагалі могли самостійно розібратись. Також я дам а, знижку, де замовити можна, і ви зможете по моєму промокоду скористатись знижкою і замовити це ще й трошки дешевше, тому чекаю на вас. Під цим відео буде посилання, де ви можете ознайомитися ще більш детально зі структурою курсу, цінами і всіма моментами, які вас цікавлять. Можете писати свої питання під цим відео, я на них відповім, і я вас всіх запрошую на цей курс. Він буде надзвичайно корисний і для вас, і для вашої родини, чоловіків, дітей, для ваших батьків, родичів, тому що ви будете в цьому розумітись і таким чином дуже багато проблем попередити, зможете самі вирішити і зможете забезпечити для своєї родини грамотну вітамінну підтримку. І нарешті ви в цьому всьому маркетингу зможете розібратися самостійно для того, щоб не купляти зайвого, не купляти шкідливого, купляти те, що вам треба. І е, таким чином бути здоровими, щасливими якомога довше. І е, я вас всіх чекаю, запрошую і до нових зустрічей. Чекаю на ваші питання, коментарі і лайки, і репости, тому що тема дійсно актуальна, цікава і потрібна просто для всіх в сучасному світі. До зустрічі, всім дякую за увагу!